У сучасному світі потрібно постійно навчатися, постійно вдосконалюватися. І якщо раніше було можливо закінчити школу або університет і потім на цьому припинити навчання, то сьогоднішній світ вимагає того, щоб люди постійно розвивалися, постійно вдосконалювалися. І саме для того, щоб сприяти такому пошуку нових ідей, обміну інформацією, для того, щоб орієнтуватися у сучасному світі, був створений K.FUND, який реалізує низку проєктів. І, зокрема, є такий проєкт, як «Бібліотека Хмельницького». В рамках цього проєкту ми привозимо кращі світові бестселери, які раніше не видавалися в СНД, і видаємо в Україні українською мовою, кожен може з ними ознайомитися.
Освіторія – це є громадська неприбуткова спілка, метою якої є розбудова сфери освіти в Україні. Ми обираємо ту літературу, яка є релевантною, яка є потрібною, але поки що не існує її перекладу української мови. І от саме тут ми обрали нове перевидання книги Стівена Кові, яка є дуже важливою для освітян. І це чудова книга для управлінців освіти, просто для батьків, які бажають виховати майбутніх лідерів.
Хлопці та дівчата, пані та панове, читайте українською.
Читайте українською!
Читайте українською.
Читайте лише українською.
Миле товариство, не будьте маглами, читайте українською.
Читайте українською. Вона дійсно потребує підтримки. А хто її підтримає, як не ми?
Шановні дорогі друзі, читайте українською. Прошу вас, благаю, міністр культури Євген Нищук.